Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree, і сьогодні ми говоримо про вініл. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш інстаграм, ставте лайки, коментуйте, буде багато цікавого. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то ви дізнаєтесь, чому ви краще вибирати саме клейовий вініл, а не замковий.
Oh, that's interesting.
По нашій статистиці більшість людей купує саме замковий вініл, тому що його простіше укладати, швидше набагато, менше мороки зі стяжкою. І навіть не розуміє, коли брати клейовий вініл, навіщо його брати, адже він тонший, з ним більше мороки. Давайте в цьому питанні сьогодні постараємось розібратися. Коли ви берете замковий вініл, ви можете, в принципі, його вкласти навіть самостійно. Тим паче, якщо підкладка вже приклеєна до нього, дуже високих е- вимог по стяжці там немає, нівелір масу виливати, ну, не завжди обов'язково. Якщо, в принципі, нормальна рівненька стяжка, то замковий вініл можна покласти і без нівелір маси. І от ви вклали замковий вініл, все у вас класно, а ми ж працюємо по класиці. Ванна, санвузол, кухня в плитці з теплим полом, врешті вініл. І от ви дійшли до того моменту, коли треба стикувати вініл і плитку. Ага, і ви кажете, я не хочу порожка, я хочу, щоб все було безшовно. Друзі, а безшовно тут не вийде. Тому що всі варіанти, які є в стику між плиткою і вінілом, вам або не подобаються, або вони вже застарілі.
Whichever you decide, I'm sure it'll be the wrong choice.
Порожки, наприклад, ви не хочете категорично, тому що воно некрасиво і ми з вами згодні. Пробковий компенсатор. Пробковий компенсатор підходить тільки для паркета, тобто клейовий е, паркет і клейовий, чи паркетна дошка, і клейова плитка. Тоді пробковий компенсатор. Порожки. Та що я в ці порожки вперся, господи, вже сімнадцять разів про них сказав. <clears throat> Герметики. Можна допустити герметик, загерметизувати оцю зону між плиткою і замковим вінілом. Але він може трошки склеїти замковий вініл і е, може бути проблема, тому що, як ми всі знаємо, замковий вініл, коли вкладаємо, лишаємо компенсаційні зазори від кожної стіни для того, щоб він трошки рухався, трошки дихав. Виходить, що немає нормального варіанта для рішення цієї проблеми. Тобто тільки той порожок, який вже всім набрид і нікому він не потрібен. Отоді і виходить на сцену клейовий вініл. Це матеріал, який можна використовувати в будь-якому приміщенні без порожків і розривів. Тобто дуже зручно, ви заливаєте по всьому приміщенню стяжку в один рівень, не льєте товстіше під вініл, менше під плитку, а всюди заливаєте В один рівень, ви економите тим самим на роботі, і всюди приклеюєте вініл. Якщо розібратися, то клейовий вініл – це повня, повна заміна керамічній плитки. Чому так? І давайте розберемо плюси плитки і плюси е, клейового вініла. Плюси плитки е, ті, що знає людство вже давно. Плитку приклеїв і все. Е, вона не боїться води, можна по всьому приміщенню, можна теплу підлогу під неї. Все-все-все, вона гріється класно, е, стильно молодіжно, але якщо щось упало, розбилося. Діти не посидять е, на плитці. Влітку також плитку треба гріти, бо вона холоднюща. Плюси клейового вініла. Ви приклеїли вініл і під нього не треба класти обов'язково теплу підлогу, тому що він і так теплий. Він набагато навіть тепліший, ніж ламінат за рахунок своєї щільності. А до води він відноситься так само, як і керамічна плитка. Ви можете заливати це приміщення як угодно, може стояти отакий рівень води скільки завгодно. І вам нічого не треба розбирати, нічого не треба просушувати, як, як, наприклад, при замковому вінілі. Бо якщо заливає замковий вініл, вам треба все розбирати і просушувати стяжку. А так як клей не пускає воду цю на стяжку, у вас все сухеньке стоїть. Тобто ви, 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 ви виграли в лотерею. Ви купили тепле підлогове покриття з практичністю керамічної плитки. Фух, так, тут вроді виговорився, вирулив. Для того, щоб підготувати основу під клейовий вініл, вам знадобиться декілька інструментів. Ну, звичайно ж, вологомір, але він для будь-якого підлогового покриття його краще використовувати. І іще така штука, яка називається молотком Шмідта. Що воно таке і з чим його їдять? Молоток Шмідта – це отака от штука, зовсім не схожа на молоток. Вона вимірює <clears throat> міцність стяжки. Міцність стяжки, на яку можна клеїти клейовий вініл, хоча б повинна бути п'ятнадцять мегапаскаль, а краще вісімнадцять-двадцять. Якщо прийде сусід дядя Коля, і ви в нього запитаєте, ви знаєте, як клеїть вініл? Він скаже, звісно, клеїть. А як перевірити? Та я зараз візьму цвяшок, зараз продеру отак. Якщо дереться, значить ще чимось треба ґрунтувати. Якщо не дереться, можна клеїти. Такий метод, ну як би сказати, ми вам не рекомендуємо використовувати. Якщо приходить укладчик і в нього немає, або він хоча б не знає, що таке молоток Шмідта і як перевіряти міцність стяжки, з таким укладчиком треба прощатися. Бо дуже багато рекламацій, де купляли вініл у нас, укладчиків знаходили якихось там, які все знають і все вміють, а потім ми приїжджали і перекладали. Перекладати завжди дорожче, у всіх зіпсований настрій, і ще й два рази треба платити за роботу.
Fuck. Yeah.
Frick.
Отакі реалії. Тому для клейового вініла молоток Шмідта – це закон. Ще два слова скажемо вам про стяжку. Ручна чи машинна стяжка виливається під клейовий вініл, неважливо. Бажано, щоб вона була там хоч якоїсь марочності, щоб було якоїсь міцності, але ми поверх завжди виливаємо нівелір масу. Краще виливати під клейовий вініл нівелір масу, щоб не було проблем, щоб все було рівненько і гарненько. А тепер давайте підведемо підсумки всьому тому, що ми сьогодні наговорили. На даний момент клейовий вініл – це найпрогресивніше, найпрактичніше підлогове покриття. Практичність максимальна, порожків не треба, не холодний, нічого не б'ється. Клейовий вініл, якщо його правильно покласти по всім стандартам і правилам, то він вам прослужить дуже і дуже довго. Дякуємо за увагу, надіємось, вам було цікаво. Підписуйтесь, лайкайте. Якщо щось стало ще незрозуміло, пишіть в коментарях, будемо відповідати. Всього найкращого!